Цілу добірку унікальних документів, що зберігають історію міста понад століття, отримав Павлоградський історико-краєзнавчий музей.
Протягом довгого часу у нас є така акція, як «Подаруй музею експонат». До неї долучається абсолютно кожен мешканець міста. І до цієї акції долучився Анатолій Олексійович в черговий раз, який подарував нам цілу серію дуже гарних архівних документів, які відображають історію міста кінця 19-го, початку 20-го століття, а також періоду радянського часу.
Серед експонатів старовинні поштові листівки. Перша з них датована 1909 роком і зберігає рідкісний кадр паводку, який колись охопив центральну частину Павлограда. Унікальність цієї листівки в тому, що на ній видно і Свято-Вознесенський храм, і храм Голубицького. Це рідкісне явище для нашого міста.
Слідуюча листівка – це у нас вид на проспект. Зверніть увагу, будь ласка, що тут ми бачимо дві вивіски. Тут написано кофейня, а тут кондитерська. Тобто ми можемо з вами зробити висновок, що вже в кінці 19-го, початку 20-го століття павлоградці теж полюбляли ходити в кофейні, ходити в кондитерські.
Та найбільший інтерес викликав документ 1901 року, так званий приговор. Насправді це протокол селянських зборів, де громада вирішувала долю місцевого народного училища.
Якщо ми з вами більш детально ознайомимося з цим документом, про ніякий приговор мова не йде. Говориться про те, що в 1901 році, в березні 26-го дня, зібралися селяни у кількості 106 домохозяйств, членів 75, і в них таке питання про те, що їхнє народне училище, воно знаходиться в дуже поганому стані. Тобто стіни, які викладені глиною, вони вже відвалюються, солом'яна криша протікає. На цьому сході вирішують про те, що треба ж ремонтувати це народне училище, але на це потрібно аж 280 рублів. Звичайно, що у сільської ради таких коштів немає. З документу ми дізнаємося, що до них звертається такий собі селянин на Стефан Левченко, який має аж шестеро братів, і йому потрібна приватна власність, щоб побудувати свій будинок. І він готовий надати 155 рублів для того, щоб купити собі помешкання.
Ці кошти вирішили спрямувати на ремонт училища. У документі понад 70 підписів. Люди, які жили тут понад століття тому, вирішували ті ж питання, що й сьогодні. Як утримувати громаду, де знайти кошти та кому допомогти в першу чергу. Серед подарунків також старовинні ноти, надруковані в Павлограді понад 100 років тому.
Є автор і написано місто Павлоград Катеринославської губернії. Тобто ці ноти, вони були надруковані саме в місто Павлограду. Говорить про те, що який культурний розвиток в той час все ж таки був.
Нові експонати з середини ХХ століття відкривають повсякденне життя, промисловість і міські традиції тих часів.
Ми з вами бачимо Павлоградський пивний цех. Він був побудований у 1950-х роках, і саме цех цей знаходиться на Пешесі. Ви можете його побачити, якщо будете їхати на Пешесі, ви його побачите. Я можу вам навіть фотографію дати. На цій будівлі 1953 рік написано. І ось ми з вами можемо побачити ці марки, які і сорти того пива, яке виробляли на нашому Павлоградському пивному цеху. Це пиво було дуже якісне, як кажуть наші мешканці міста, діляться своїми спогадами. Кажуть, дуже якісне, дуже, дуже смачне, і воно ні з чим його не спутаєш, воно було унікальним за своїм смаком, ароматом, і до сих пір вони кажуть, що це найкраще пиво, яке вони пили в житті своєму.
Павлоград має давню пивну традицію. У місті наприкінці 19 століття працювало кілька броварень та пивний цех. Не менш цікавим доповненням стали й білети речової лотереї 1989 року.
Такі лотереї проходили на стадіоні «Шахтар», як ми бачимо, і вони були дуже цінними. Як зазначають самі мешканці міста, такі лотереї були дуже-дуже цікавими, адже можна було виграти дуже цінні предмети. Наприклад, чехословацьке взуття, на той час це було дуже таке рідкістю, або ж килими дуже гарної якості. Тому говорять про те, що дійсно такі заходи були дуже цікавими для наших мешканців.
У музеї переконані, кожен предмет, який збирають у цих стінах, це маленька частинка великої історії Павлограда, яку місто не дозволяє забути. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.